На дворі літо, а палати міської дитячої лікарні переповнені. Тож 6 мішків із іграшками, альбомами для малювання, олівцями, фарбами тут зовсім не зайві. Перерви між крапельницями та уколами дітям треба себе чимось зайняти, відволіктися від хвороби.
Акція пройшла, я вважаю, на мою думку, дуже вдало. Я вдячний всім житомирянам, які приймали участь в цій акції. Я дуже вдячний волонтерам, які в свій вільний час, не дивлячись на таку спекотну погоду, цілий день були задіяні в різних куточках нашого міста і збирали як кошти, так і іграшки, канцтовари.
Організаторам благодійної акції дуже приємно, що вона знайшла відгук у нашої молоді, студентів агроуніверситету, Житомирського держуніверситету військового інституту та інших.
Активними були всі волонтери, всі навчальні заклади. Вчора долучилися до акції студенти Житомирського військового інституту, долучилися студенти Житомирського державного інституту імені Івана Франка, долучилися студенти Інституту медсестринства, філіалу Київського інституту бізнесу і технологій. І надзвичайно активними і вперше брали участь вчора були учні нашого агроекологічного коледжу, які зібрали 1257 гривень.
Всього ж іграшок та канцтоварів було зібрано 19 мішків. Решта поїхали до дитячих відділень обласного тубдиспансеру та психлікарень. І найважливіше в цьому не тільки радість хворих дітей, а й те, що всі ми ще не зовсім збайдужіли і чуже горе відчуваємо.
Дивися, дивися на дядю, дивися. Дядя фотографирує.